Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я вас познайомлю з базовим налаштуванням обліку ПДВ в продукті "Облік для України". Якщо ваше підприємство є платником ПДВ, тоді вам необхідно зайти в бухоблік, налаштування, налаштування, прокрутити трохи донизу, знайти блок налаштування ПДВ. Ось, і активувати відмітку у полі "Платник ПДВ". Тут вам доступні такі налаштування. Рахунки за замовчуванням, що застосовуються до операції з ПДВ. По замовчуванню стоять найбільш розповсюджені рахунки, які використовуються бухгалтерами, але при потребі ви їх можете замінити. Трошки правіше встановіть журнали для відображення операцій з ПДВ. Ви повинні створити три журнали і вказати їх у відповідних полях. Або можете використати один, це все залежить від ваших потреб. Окремий журнал для податкових зобов'язань для створення записів податковими накладними та розрахунками коригуваннями, журнал для податкового кредиту, журнал, куди будуть записуватися записи, пов'язані з податковим кредитом, і окремо журнал для першої події по ПДВ, як постачальників, так і покупців. Трохи нижче строки реєстрації податкових накладних та розрахунки коригувань. Вони у нас періодично міняються, ви можете самостійно їх вказати, і в самій податковій потім буде прописуватися, до якого числа вам необхідно зареєструвати таку податкову накладну. Трошки нижче можете задати періодичність нумерації податкових документів. Нагадаю, що є єдина вимога до номера податкової накладної, це щоб не було двох однакових податкових з однаковими номерами в одну дату. Для зручності ви можете тут казати, як вам буде більш зручно нумерувати податкові накладні, і нумерація буде здійснюватися згідно з цих налаштувань. Трошки нижче ви повинні вказати відповідальну особу за виписку податкових накладних. Це є поле є обов'язковим. Тут ви вказуєте співробітника компанії, і потім цей співробітник буде підставлятися усі сформовані податкові накладні та розрахунки коригування. А в лівій частині ви можете обрати опцію, як вам треба створювати податкові документи постачальника автоматично одразу або через шляхом через імпорт або ручне створення і потім ручне звіряння з записами в першій події.
Пропорційний ПДВ. Якщо у вашій компанії виникає потреба вести ще облік пропорційного ПДВ, то ви активуєте відповідну опцію. Якщо активується опція пропорційний ПДВ, то відмітка у полі автоматичне створення податкових документів постачальника проставляється одразу, так як вам треба відразу розділяти податковий кредит згідно коефіцієнту розподілу. Ще нижче касовий метод ПДВ. Якщо ваше підприємство є платником за касовим методом і вам податкові необхідно формувати по оплаті, то відповідно ви обираєте дану опцію, і у вас з'являється на рівні договору та замовлення проставити, що це операції по цьому договору та замовленню мають формуватися за касовим методом. Тобто у вас буде паралельно і облік за першою подією, і облік за касовим методом. Ну, про це буде окреме відео. І трошки нижче встановіть податки та продукт за замовчуванням, що будуть застосовані при внесенні авансового платежу передоплати. А якщо у вас при формуванні податкових накладних, які формуються за операціями платежами, і ви в платежі не вказали жодного джерела номенклатури для податкових накладних, то буде сформована автоматична податкова накладна за цим продуктом і з всіма податками. Оце виключно для авансів, для яких немає джерела номенклатури для податкових накладних. От, після заповнення цих налаштувань ви зберігаєте, і у вас з'являється в системі повноцінний облік ПДВ. А ще серед важливих налаштувань хочу зазначити вибір варіанту відстеження першої події на рівні картки контакту. Тобто ми повинні зайти в картку контакту на вкладку «Бухоблік» і тут в блоці ПДВ вказати налаштування для ПДВ. Зокрема, тут у нас є вибір варіанту відстеження першої події покупця, в цілому по контрагенту, в розрізі договорів, у розрізі замовлень. Варіант в розрізі замовлень дає найбільш точне заповнення номенклатурою податкових накладних. По договорам є нюанси і в цілому по контрагенту. Про ці варіанти я буду розповідати в окремих відео на реальних прикладах, і там ви вже більш детально отримаєте розуміння, як воно працює. Якщо контакт є неплатником ПДВ, ставимо відмітку у відповідному полі. Також користувач може визначати, на яких рахунках має відстежуватися перша подія. По замовчуванню стоїть опція на 361 631 рахунку. Тобто вам необхідно зайти в рахунок І проставити відмітку "Перша подія". Тоді по всім рахункам буде визначатися факт настання першої події. О, ну, раптом вам там необхідно завести ще один рахунок. І останнє, на що хотів звернути увагу, це налаштування самих податків. Нагадаю, що в Odoo податок визначає, чи буде він включатися в ціну товару, чи не буде. І для продажів і купівель використовуються податки з різних типів. Тому у вас на одну ставку податка буде створено в системі 4 податки. І всі ці податки, якщо вони є ПДВшними, вони відносяться до відповідної групи податків, на рівні якої стоїть відмітка про те, що це група податків відноситься до ПДВ і код ставки податку, який у нас використовується, зокрема, для вивантаження податкових документів у файл XML, ну, для подальшої їх реєстрації. На цьому, в принципі, все. Це всі основні базові налаштування, які є в системі по ПДВ. І більш детально я буду вже розповідати в наступних відео. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте наступні відео.